Слава жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чи знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україна!
Ну що, ще раз доброго ранку, шановні пані та панове. Доброго ранку. Ні, так не підійде. Ще раз добрий ранок, шановні колеги. Доброго ранку! Супер, це зовсім по-іншому. Ви ж відчуваєте, що зовсім інша енергетика. Привітання. Від імені всіх колег, яких ви бачите перед собою, це наші директори, це наші співвласники компанії StarLife. Від імені компанії StarLife, від імені наших трьох страхових партнерів, ключових, ми кожного з вас вітаємо на вашому першому стартовому семінарі. Щоб семінар був справді енергетичний, міцно, міцно самі аплодуємо собі.